Псалом 110, Алелуя. Прославляю тебе, Господи, всім серцем моїм, в раді праведників і в зібранні, великі діла Господні, вони жадані для всіх, що люблять їх. Діла Його, краса і слава, правда Його перебуває вічно. Незабутніми зробив Він чудеса свої, щедрий і милостивий, Господь. Він дає поживу всім тим, що бояться Його. Завіцвій пам'ятає вічно могутність діянь своїх явив він народові своєму, щоб дати йому насліддя народів, діла рук Його істина і правосуддя, всі заповіді Його вірні, тверді на віки вічні, встановлені на істині, І правоті, визволення послав Господь народові своєму, навіки поставив за віцвій, святе і страшне ім'я Його, початок премудрості. Страх Господній і розум добрий мають ті, що додержуються заповідей Його. Хвала йому на віки віків.